Від самого початку пандемії активісти пацієнтських організацій допомагають лікарням та хворим. Часто їхня допомога – це питання життя або смерті для сотень українців, які почуваються кинутими на призволяще державою. Невеликий офіс ущент забитий медичним обладнанням. Це приміщення благодійного фонду «Свої». І тут, без перебільшення, щодня рятують життя ковідних пацієнтів.
З маскою все зрозуміло. Єдине, що в упаковці вона ось так буде.
За статистикою МОЗ, нині в Україні розгорнуто майже тридцять чотири тисячі ліжок з подачею кисню, з яких вісімнадцять тисяч – вільні. Чому ж тоді через брак місць у лікарнях пацієнтів, хворих на ковід, виписують навіть з низьким рівнем кисню в крові? Дзвінок з Черкащини.
Врачу говорите, что он ждет
Лікарю кажіть, що він чекає, поки буде апарат, і щоб не думав вас виписувати, поки ви в такому стані. Інакше ви викличете поліцію.
полицию.
Ага.
И, ну, и мы вам отправляем.
І ми вам відправляємо.
Дякую вам.
Хорошо?
Добре?
Алло.
Алло.
Да, я вже плачу.
Ні, ви не плачте, ви йдете до лікаря, домовилися?
Нет, вы не плачете, вы идете к врачу за выпиской. Договорились?
Так, добре.
Пожалуйста, не плачьте.
Будь ласка, не плачте.
І щодня таких дзвінків співробітники фонду отримують десятками. Виходить, що у міністерстві не бачать або не поінформовані про реальну картину захворюваності, звітуючи, що все під контролем.
Ну, вы же знаете, что нельзя материться в эфире. Зачем вы меня спрашиваете о том, как я оцениваю ситуацию?
Ви знаєте, що не можна лаятися в ефірі.
Так и оцениваю, как нельзя сказать в эфире.
Навіщо ви запитуєте, як я оцінюю ситуацію?
С одной стороны, МОЗ ничего не сделал для того, чтобы не допустить этой ситуации.
Так і оцінюю, як не можна сказати в ефірі. З одного боку, МОЗ нічого не зробив, щоб допустити такої ситуації, а з іншого, головні лікарі рапортують в МОЗ, що все добре, і бояться кари на свою голову.
С другой стороны, главврачи рапортуют МОЗ о том, что у них все в порядке, пугаясь кары на свои головы. Ну вот все и живут в мыльном пузырике, в котором все вроде как хорошо.
Всі живуть у мильній бульбашці, що все добре.
Правильно организованный локдаун решил бы э, какую-то часть проблем.
Правильно організований локдаун вирішив би частину проблем.
Но у нас не сделают правильно организованного локдауна, к сожалению.
Але у нас так не роблять, на жаль. У нас постраждають ті люди, яким нічим буде кормити родини.
У нас пострадают те люди, которым нечем будет кормить семьи. Если говорить уже совсем цинично, то в отсутствии локдауна э, мы теряем стариков и мы теряем людей с системными заболеваниями, про которых особо циничные персонажи говорят, ну он бы и так бы умер.
Якщо говорити дуже цинічно, то без локдауну ми втрачаємо літніх людей і людей із хронічними хворобами, про яких особливо цинічні особи скажуть, вони б і так померли.
Коронавирусом больше, коронавирусом.
Коронавірусом більше, коронавірусом менше.
У фонді кисневі концентратори видають пацієнту, а не лікарням. Прилад розрахований для домашнього користування. Але часто густо такі прилади можна побачити саме в лікарняних палатах, де не вистачає кисневих точок на всіх хворих. На прохання самих лікарень прилади закуповують благодійники, як, приміром, Пацієнти України.
У цьому фонді сподівалися, що критичної ситуації, яка склалася навесні, уже не допустять. Адже було створено ковідний фонд, і установи мали достатньо часу налагодити систему державних закупівель та підтримки лікарень.
Останні місяці щодня отримую дзвінки від лікарів, що в них знову немає масок, немає респіраторів, немає перчаток, в них немає базових захистів захисту, да, засобів. А при тому лікарів, ну, хворіє дуже багато. І ми ну, почали ну, думати, да що ж таке, ну, куди все це поділося. І провели аналітику невелику, ну як невелику, проаналізували, що МОЗ закупили за весь час епідемії, і вияснили, що вони закупили там шість з половиною мільйонів масок, мільйон двісті респіраторів, вісімнадцять тисяч п'ятсот рукавичок. І порахували, що це вистачає там от респіраторів на дев'ять днів, масок на п'ятнадцять і рукавичок по одній штуці на лікаря. Ну, все. І ну, і зрозуміло, чому лікарі до нас телефонують. І ми вимушені зараз, ми знову купуємо маски, респіратори, знову їх відправляємо по всій країні. І знову у нас вже там місяць абсолютний дурдом. Те, що відбувається на рівні Міністерства України сьогодні, це ну, просто абсурд. Ну, це логіки у цьому ну, немає жодної. Тобто, ну, дивіться, у міністерства сьогодні є гроші, багато грошей, да, є ковідний фонд. На сьогоднішній день з цього а, о, фонду, частини фонду, яка виділена на охорону здоров'я, не використана навіть половина. Ну, чому так трапилося? Ну, це просто ну, невідомо.
Місяць тому фонд завершив косметичний ремонт у лабораторії Центру громадського здоров'я. Вона перевіряє роботу усіх обласних лабораторій, що тестують ковід дев'ятнадцять.
Коли я відвідала першу лабораторію, я не спала десь ну, дві ночі після цього. Печально вони виглядають, да. Ну, і там дуже, дуже висока кількість інфікування серед співробітників лабораторії. Там є перебої з електрикою. Ну, як можна уявити собі, це лабораторія, в якій є там машини, які там роблять ці тести. Вони ну, там є холодильники, які зберігають зразки там, та реагенти. І там пропадає світло. Ну, і це, це така нормальна, стандартна історія для лабораторії по Україні. То ми там, ну, зробили невеличкі ремонтні роботи. Це реально це капля в морі була. Да? Ми там зробили якісь перегородки, помогли відділити там зони безпечні від небезпечних. Ну, але це, ну, це реально ну, така просто капля-капля в морі. І чому наш МОЗ не робив все це оці вісім місяців? Ну, чому він не взяв, там, не знаю, якісь там виборку цих лабораторій, які мають бути ключовими, відремонтував їх?
Благодійний фонд «Пацієнти України» не припиняє своєї основної роботи. Вже дев'ять років він працює як місток між МОЗ і важкохворими пацієнтами та стежить, аби держава виділяла достатньо коштів на їхнє лікування. Особливо нині, коли основна увага прикута лише до коронавірусу.
Закупівлі в цьому році, у році усіх ліків, вони були дуже затримані. Вони були, мали початися ще там у січні-лютому, але по факту вони почалися лише влітку. Тобто увесь час у нас спочатку була міністром пані Скалецька, потім був Ємець, да, потім прийшов Степанов, і кожен з них казав, ой, нічого не знаю, мені треба розібратися, да, щось зробити. І ну, в результаті ці всі закупівлі дуже затягувалися. Тобто, знову ж таки, гроші є, механізм закупівлі є. У нас є МОЗ, в якого нема а, політичної волі все це робити.
Методички з рекомендаціями для лікарів і пацієнтів в умовах пандемії, поради, як самостійно реабілітуватися після коронавірусу. Цілу низку інформаційних програм Національної служби здоров'я допомагають здійснювати активісти благодійної організації «сто відсотків життя». Інертність держави тут пояснюють тим, що епідемія співпала з реформою медицини. Приміром, першого квітня під час першого локдауна стартувала програма медичних гарантій.
Ми, Україна, взагалі опинилися в просто фантастичних, фантастичній ситуації, коли в нас трансформаційні наші, коли реформа реально стартує, коли там ще немає розуміння до кінця між усіма суб'єктами, які працюють, то як це буде працювати, не побудовані до кінця, там, не знаю, елементарно, там, реєстри і так далі. А тут бац, ще ковід.
Фонд також закуповує обладнання для лікарень. Зокрема, вісімнадцять опорних медзакладів в тринадцяти областях отримали обладнання, що дозволить оцінювати ймовірність розвитку дихальних ускладнень хворих на ковід.
З того, що я бачу з місця, з, в роботі з окремими закладами охорони здоров'я або з окремими департаментами охорони здоров'я по областях, часто буває так, що коштів, вони поступають якимись певними об'ємами, так? А, і цих коштів може хватати на якісь ситуативні рішення, на якісь точкові рішення. І вони так їх і вирішують на місці. Їх недостатньо, наприклад, для того, щоб побудувати якісь системи. Може бути така ситуація, і таке відбувається, коли недостатньо для того, щоб побудувати, наприклад, автономну кисневу станцію, яка буде чуть-чуть дорожча, ніж закупити балони. Але пізніше ця киснева станція буде давати постійну кисень, а балони, відповідно, будуть закінчуватися і так далі. Тобто такого, такого роду речі, які, мабуть, це криза е, управління.
Утім, це важко прийняти родичам хворих, особливо коли ті помирають, бо в лікарнях елементарно бракує приладів для кисню.
Коли мені зателефонувала мама, сказала, що в мене вже все класно, наша тьотя врач теж класно, але тепер в нас у бабусі немає запахів. Ну, я просто я от стекла на підлогу, сіла і ридала. Ну, я вже не можу це, ну скільки це можна робити. Я розумію, що нам нема куди подзвонити, нам ну, ніхто не допоможе, лікарі, лікарні переповнені, кисню немає, нічого немає, хочеш що зробити, зроби це сам. І ми це от самі зробили.
Что изменится от того, что я буду бояться? Я фильтр медленнее поменяю, у меня ручки труситься будут или что?
Я можу боятися, а що з цього зміниться? Я фільтр не поміняю, якщо руки будуть трястися.
Или у меня от этого появится какой-нибудь сервис, который будет сидеть в соседней комнате и всем этим безопасно заниматься.
Чи у мене з'явиться сервіс, який буде цим займатися? У мене немає ані сусідньої кімнати, ані сервісу.
У меня нет ни соседней комнаты, ни сервиса. Теоретически я могу одеть перчатки, респиратор и делать это как положено в полной защите.
Теоретично я могла потягти і рукавиці, і маску, але по факту на цю дівчину не вдягнеш нічого, і спимо ми разом, і цілодобово разом.
По факту вот на эту девушку не оденешь ни того, ни другого, а спим мы с ней в одной кровати.
І потім вище лісі.